Хочеш миру, готуйся до війни, мабуть, так і в нас було. Над тобою постійно дрон якийсь висить, не знаю, може метрів 700, там десь до кілометра, от чистого поля. Оце було саме важке, бо це потрібно було просто бігти. Коли вже заходили, зачистили першу хату, ворога не було, а коли зайшли в другу хату, то там був ще ворог, але він вже тікав. Нас обстріляли з міномета, тоді 82-й міномет був. Слава Богу, евак провели, все нормально, поранення було важке. Медики наші допомогли, і допомогли дуже хорошо, замотали, запакували, заклеїли. <laughs> На самому початку в мене був гранатомет РПГ-7. Ну, якби я в складі піхотного відділення ми тримали лінію, сектор, який був нам визначений. Британії то, звісно, дуже сподобалось. Британія – це хороше місце. <laughs> Бували такі дні, що ми за день там находжували по 17-20 кілометрів. Роль піхоти – це дуже велика роль на даний момент, хоч воюємо і дронами, але якби не було б піхоти, то толку з тих дронів, з тої артилерії не було б ніякої. Вся моя біографія, кар'єра, вся починалася зі звичайного піхотинця, гранатометника, коли прийшов у 22-му році, 26 лютого, коли прийшов ворог на нашу територію. Ну, і з того часу будували кар'єру, воювали. Ну, все робили для того, щоб стримувати і берегти життя. Саме з Вінницької області в цивільному житті я був комірником. Попав в армію, прийшов по власному бажанню, тому що перші дні війна і потрібно було щось робити, коли ворог прийшов до нас на нашу територію. А попав взагалі цікаво, у мене жінка-медик, ну, якраз почалася війна, я везу її на роботу, вона на роботі, <laughs> була якраз зміна. Так само я теж їхав, у нас приїхала машина з товаром. Ми, коротше, розгружали товар, там недалеко від нас теж військова частина знаходиться. Ракети летіли, і що тільки не було, ми бистренько поки розгрузили туди-сюди, розгрузили. І на другий день вже все, вже воєнкомат на той час, поїхали, черги були страшні. Але попали, багато нас було з одного села, там всі разом. Товариш теж, з яким я разом служив, зараз звільнився. І так попали ми в 61-шу бригаду. <laughs> Перші дні то у нас було взагалі там, ну це було настільки ще якось воно не злагоджено, непонятно, бо війна вона завжди застає, ну невчасно, але якщо, як це кажуть, хочеш миру, готуйся до війни, мабуть, так і в нас було. Наше перше завдання, яке було, це, коротше, у нас взвод, навіть не цілою ротою, взводом ми поїхали, коротше, там, це була Миколаївська область. Да, Миколаївська область було село, де нам сказали, потрібно було зачистити остатки ворога, який там залишився. Ми, звісно, приїхали, там навіть друг друга толком не знали, але там з ким познайомився при цій комплектації, тобто так. Ну, десь пішло, я знаю, може, з півночі до ночі на оцю всю нашу зачистку. Потім вже після цієї всієї процедури нас знову зібрали. Ну і перший період, коротше, переночували там таке приміщення, коротше, ну, жиле. Далі знову поїхали, рухалися, вже рухалися туди в сторону Южноукраїнська.
Були там перший період. Зовсім трохи побули, десь стояли ми на блокпостах на перевірках. І потім далі нас вже зібрали, ми поїхали Миколаївська, Херсонська область. Це було село Мурахівка. І з села Мурахівки ми вже ходили на ліс, який був у Херсонській області, теж там різні позиції по точках. Ну, я не знаю, саме, напевно, що там було складне, це було перебігти через чисте поле. Оце, що було саме складне, бо там, ну, така місцевість, якби Херсонської, Миколаївської області, що там немає таких лісів. І ми туди добиралися, на машині нас довозили там в определену точку, і потім з тої точки нам було потрібно ще, якщо я не помиляюсь, 5 чи 7 кілометрів пройти пішки. От оце такий був такий відрізок, що було йти важко, бо над тобою постійно дрон якийсь висить, хоч їх було тоді на той момент не дуже багато, але, ну, вони якби вичисляли ці маршрути і знали, ну і в принципі видно, коли ходили. А то це був такий самий важкий, напевно, маршрут пройти, от цих 5 кілометрів, де, ну, місцями, що можна було сховатися там, але, ну, по підріжку ходили, там теж було важко, не було де сховатися. Доходили до определеного місця, така балочка була, там теж річечка маленька, маленька текла. Ну і на той момент там така зеленка хороша була дуже, і ми завжди в тій зеленці там сиділи. Сиділи, почекали, там, бо дорога все-таки далека, і люди різні є, важко, різний вік, і по-різному йти. Там ми відпочивали і знову далі рухалися. І отам залишалося, там, мабуть, метрів, не знаю, може метрів 700, там, десь до кілометра, от чистого поля. Оце було саме важке, бо це потрібно було просто бігти. А коли на тобі повністю амуніції, ти це все несеш, і ти знаєш, що потрібно взяти по максимуму, хай навіть БК там яке залишилося, хлопці залишали, коли там якісь були заміни, ротації маленькі, тобто на цих 2-3 дні виходили відпочивати, помитися. Але ти знаєш, що все одно треба було взяти поїсти і от БК, і от з цим рюкзаком бігти, оце, мабуть, було таке, що саме важко, і знаючи, що по тобі постійно працює артилерія противника, десь, ну, от, це, мабуть, саме був такий важкий етап. А далі, ну, добиралися до лісу, там вже далі свої хлопці, зразу доходиш, вже настрій піднімається, вже все якось по-іншому зовсім. З того ліса, можна сказати, в нас вже почались такі більш, навіть не більше, а вже настоящі якби бойові дії, злагодження, тобто там вже нормально повивчали друг друга, почали бути впевнені один в одному. Тобто у нас формувалися якісь колективи, були колективи, які, ну, з якими раніше хтось додався, ну, по-різному зробилось. Ну, колектив взагалі дуже хороший, все було злагоджено і все було класно. Це була теж Херсонська область. Це було вже коли ми зайшли в Благодатовку. В принципі, на Бехах це було наше перше таке, як би сказати, село, яке було чисто нам дане, типу, як Як завдання, і у нас була група, там 8 чоловік, які ми перші заходили в це село. Ворога там, ну, в основні їхні сили нам скидали, типу, де було, ми більш-менш типу, знали, і були в них от СПшки. І коли ми підходили вже до їхньої СПшки, вони, видно, ну, чи то полякалися, чи як. Ну, перед цим ще теж була трохи артпідготовка наша була, плюс кулеметни працювали. І підходили, і коли вже заходили, зачистили першу хату, ворога не було, а коли зайшли в другу хату, то там був ще ворог, але він вже тікав, і навіть ще деяких поранили. Тобто лишали вони все, з собою не забирали там нічого практично. Закріпилися ми на цих хатах, це вже теж було ніч, дві хати ми зайняли з цієї ночі, ну а потім вже під ранок до нас підтягувалися вже основні сили. Так ми цілу ніч, можна сказати, тримали оборону цих там 8, а 8, потім ще одна групка підійшла, десь нас чоловік 12 було, тримали там і незважаючи на те, що так, по розвідданих метрів через там 400-500, ну, було ворога і достатньо така кількість велика була цього ворога. Але все вийшло, все стримали, все нормально. Потім ворог відійшов, ми заступили, були у нас там посадки під Малою Сейдеменухою, теж так само. Ну і ДРГ до нас пробувало заходити туди на цю посадку, де ми були. Їх четверо чи п'ятеро було, пробували зайти. Теж дали їм хорошу відсіч таку навіть одного, скоріш за все, ну, тіла то ми не знайшли його, але думаємо, що він десь був, бо броню з нього зняли і тягнули без броні вже. Дійшли до середини посадки, далі вже, ну, не хотіли йти, бо у нас було небагато людей. Противника ми знали, що він 100% є перед нами в паралельній посадці, знали, що його там більше 100%, і, ну, маленькою групою не хотіли йти. Але потім вже в подальшому, коли вже ці всі дії якби йшли по Херсонській області в нашу користь, заходили, ну, я вже тоді, правда, отримав поранення. Коли вже попали всі в Херсон сам, то в Херсоні я не побув. <laughs> Це була мала Сидименуха. Коли ми приїхали, була ротація групи. Але перед цим були в нас свої допрацювання позиції, які мали бути, типу, ми мали продвигатися трошки вперед. Ну і ворогу, видно, це не дуже сподобалося, що ми почали рухатися вперед. І на цій заміні, коли от проходила наша заміна, нас обстріляли з міномета, тоді 82-й міномет був. І так вийшло, що в той момент отримав поранення. Але, слава Богу, евак провели, все нормально, поранення було важке. Але медики наші допомогли і допомогли дуже хорошо, замотали, запакували, заклеїли, <laughs> знеболили. Коротше, зробили все, все, все на вищому рівні. Завезли, довезли до стабу, ну а далі вже по етапах евакуації доїхали і все добре було. У мене було поранення в ногу, в руку, поперек, ліва лопатка, тобто, ну, поранення таке, контузія плюс. Ну, тобто, поранення було важке, я не міг навіть десь, мабуть, місяць я не міг нормально стати на ногу, я на нього якби ставав. Я перший тиждень взагалі їздив, ще був на колясці, то з костелями ходив, потім помаленьку відійшов, трохи було вже легше. Були реабілітації, у мене вдома була реабілітація, ну, місяць реабілітації цієї, що після лікування. Потім ще додатково в лікарні, само собою, лікувався. Плюс доставали осколки, які могли достати. Потім помаленьку відновився. І це що, я отримав це поранення 2 листопада, а в стрій став я 1 квітня вже повністю. Довгий час проходив у мене це лікування, але, слава Богу, ну, здоров'я не зробилось таке, як було, наприклад, до поранення, але все одно. Та воно там просто настільки, ну, настільки це є адреналін, що, ну, якби так там, я навіть не знаю, як його просто передати, ось іменно цей адреналін. Він починає тебе зашкалювати, ти починаєш робити свою справу, і я навіть не можу передати, як це воно, типу, на словах, що в тебе азарт з'являється, ти там не то, що там забуваєш, чи там на щось забиваєш, ну ти знаєш, що тобі от потрібно зробити цю справу, бо якщо ти не зробиш цієї справи, то значить зроблять цю справу з тобою. От, і от за рахунок цього, що в тебе має це в підсознанні закладатися, що або тебе, або ти, і все, ну, більше ніяк. Ну, моя роль була як гранатометчика, це коли я був ще на самому початку, у мене був гранатомет РПГ-7. Ну, якби я в складі піхотного відділення ми тримали лінію, сектор, який був нам визначений. Тобто, якщо була техніка, моя задача була знищити ту техніку з гранатомета. Ну і так само гранатомет і по піхоті працює, але ми більш по піхоті, типу, мали стрілкова зброя використовувалась. Ну, раніше не було стільки дронів, наприклад, да, тобто, ну, раніше чуть по-іншому було. Гранатомети більше для важкого були, застосовувалися. Це те, що РПГ-7. Ну, сама вогнева підтримка, там, де були гранатомети, вже якісь СПГ, там, да, тобто, ну, це вже окремий взвод, який займався цим. Так само на початку війни тоді нам подавали АТ-4 нам давали, це була взагалі нова зброя, типу, з якою ми теж не мали відношення ніякого, але розібралися, тобто попали, нас там був підполковник, він нам показав це АТ-4. В принципі, той, хто хотів знати щось про цю зброю, він вчив, а хто не хотів знати, то він, в принципі, не вчив. Все було по ходу. Тобто такого, щоб там типу, десь окремо, то ні, такого не було. Ми що з перших днів, як попали, у нас перше відновлення, це що було після Соледару, коли Соледару вивели нас, це було перше відновлення. Тобто до цього моменту ми постійно, ну, в бойових діях, то там, то там, то там, і якби такого, що там коп там зібрали, давай на навчання, там, на тиждень, на два, на три, тобто, ну, такого не було раніше, такої можливості. Головним сержантом взвода став я, це був 23-й рік, по-моєму. Десь під осінь, ну так кінець літа, ну, мабуть, початок осені десь, от, ну, з того моменту я став, це я був головним сержантом взвода. Ні, я не просився нікуди, ну просто Я думаю, мабуть, за рахунок того, що мав якусь повагу в колективі, тобто, ну, за рахунок того, мабуть, там, ну, не то, що там методом голосування, тобто, ну, я міг організувати, там, зробити щось, получалося воно все. І так призначили тоді мене головним сержантом взвода. Був я що майже рік. Ми були на той момент в Чернігівській області. У нас там було відновлення, проходили ми ще додаткові навчання, там на полігоні їздили, теж стрільби були, зачистки, штурми, оборона, тобто різні були напрямки. З Чернігівської області це ми попали потім в Авдіївку, нас відправили. Ну, в Авдіївці, звісно, ну, трохи ми тоді понесли втрати, це, мабуть, було таке саме більше, що понесли. Ну, і ворогу завдавали, але... <clears throat> І вже після Авдіївки потім нас теж відвели на відновлення. На відновлення ми попали в Рівненську область. Да. І от в Рівненській області я побув, потім звідти я поїхав на навчання, був на навчанні в Британії. До навчань мене поставили головним сержантом роти якраз, і через там 2 чи 3 дні я поїхав на навчання в Британію. В Британії то, звісно, дуже сподобалось. Британія – це, ну, хороше місце. <laughs> Да, у нас там навчання взагалі були класні. Інструктора у нас були румуни. Там така лісова місцевість хороша, теж там і урбани були у нас, і лісова місцевість, виходи. Ходили дуже багато пішки. У нас були поділені ми на відділення, і в кожному відділенні було по два інструктора, ну і плюс перекладач, бо ми їх не розуміли. <laughs> Були там завдання якісь там точки А, точки Б. І от ми спалося, бували такі дні, що ми за день там находжували по 17-20 кілометрів. Виїжджали так само з ночлегом, стрільби там були, тобто, ну, дуже сподобалось. Сама місцевість, природа там в Британії дуже класна. Є що згадати. Хлопців там багато було з нашої, так само з нашої бригади, тільки з 33-го батальйону. Да, 35-й основний був батальйон, познайомилися теж так само, були в одній відділенні, ми собі поділилися, типу, попросилися, чи можна, щоб ми, там, ну, хто є з одної бригади, щоб ми, типу, разом були в одному відділенні. Та нам сказали взагалі без питань, і працювали, там були змагання, типу, на краще відділення. О, тобто, ну, дуже багато чого цікавого, багато чого можна було в них взяти новішого. Ну і, в принципі, вони хотіли подивитися, як і ми працюємо, бо всі, хто попав на навчання до них, то ми всі були з бойовим досвідом на той момент. Тобто вони вже дивилися, типу, як ми працюємо. І в нас були змагання, типу, коли вони нас штурмували, коли ми їх штурмували. Тобто, ну, було дуже класно. Там холості патрони були у нас, лазертаки, це, ну, із холостими, тобто, ну, це гранати, там, ну, все як в реальному бою. Тобто, ну, дуже класно. В принципі, у них була трошки краща фізична підготовка, бо вони, мабуть, більше займалися цим. Ну, так як вони молодші, бо проти нас там, ну, не було таких. Як нас там приїхали, хлопці були по 50 років, то, ну, у них там таких не було. У нас там було окоп такий був великий, ну, вони спеціально там зроблені, обшиті, то їх дуже часто оживляли, тобто, ну, вони швидше вмирали. <laughs> То ми їм трохи давали більше, я навіть сказав би. Так само на Урбані теж там такі війни були.
Такого я б сказати, що ну, там, хто кому, ну мені здається, що ми їх більше переклали, чим вони нас, бо ну, нас не оживляли, а їх потім ходили, оживляли пістолетиками. <laughs> Тобто була там така штука десь, ну, але хороші хлопці, все десь там, з ними теж питань нема, десь там, ну, вони не обманювали, там, якщо вбив, там, що він там вже міг сам себе, бо там, чи оживити цим пістолетом на цьому лазертасі, то в них там такого не було, все було по-чесному, тобто, що готовий, значить готовий. <laughs> Після навчань Британії ми приїхали в Рівне на полігон, ще побули трошки на полігоні. Десь пройшли деякий час, пройшли злагодження, зібралася повністю вже вся рота, можна сказати, весь батальйон, бригада. Виїхали тоді вже ми на Курський напрямок. Я, якщо чесно, я думав, що ми там, ну, будемо, я знаю, ну, там, ну, днів 10, ну, зазвичай як оці рейди проходять, тобто я думаю, ну, там 7-10 днів там ми з собою взагалі по мінімуму брали нічого, там, нічого лишнього, чисто на броні заїхали, побули, зробили якусь операцію і думали, виїдемо назад. Ну, а тут так, як зацепилося, то довгий час ми були, звісно, там. Спочатку то, ну, були трохи в шоці з цього всього, що, типа, ну, що так. З одної сторони, а з другої сторони, в принципі, ну, ми робили все для того, щоб зробити якусь буферну зону, і щоб ворог не бив по наших містах, щоб відволікти, розгрузити трохи, можливо, інші напрямки. Там, ну, старатися, щоб для когось хлопців було легше, десь трохи прийняли трохи удар на себе. Ну, з самого початку там, я пам'ятаю, що, ну, такі трохи важкувато було, потім якось легше, потім знову важко, коротше, ну і таке. Продвигалися, скільки могли ми рухатися, десь в один момент закріпилися на основних рубежах. Була підмога, трохи хлопці нам приїжджали з інших бригад, там, тобто теж разом співпрацювали, взаємодія була. Потім знову в мене поранення в козаку, підірвалися на мінах. Ми просто горіли, то встигли вискочити і, слава Богу, відбулися тільки контузіями, хоча вже думали, що вже все. Коли я побачив перед собою два ряда мін, то я вже думав, що це вже буде. Ну, там вже всеньке життя перед очима пробігло, коли таке бачиш перед собою. Це було завдання, нам потрібно було висадитися з групою в районі Черкаської Конопельця, потрібно було висадитися з групою, закріпитися, зачистити і закріпитися. І от так вийшло, що ми налетіли на мінний шлагбаум і не змогли справитися з цим завданням, бо не було кому. Ну, потім провели евакуацію, слава Богу, все нормально, забрали. Тобто трохи прокапалися, знову повернувся. І потім через декілька місяців знову поранення. А це вже були активні наступальні дії ворога були. Тож ми там тримали один хутір і потрібно було провести евакуацію. І поїхали, щоб зробити евакуацію. Заїхали, і під час евакуації нам було зроблено 3 чи 4 скида. І в той момент, виходить, що ми, ну, якраз так попали, якраз поки загрузка, там забирали поранених, В той момент, виходить, що скинули, і так тоді теж нас 4 чи 5 чоловік, що осколки, воно там таке, ну, від вогів, але все одно неприємне було, бо зі строю виводять, ось яке б воно не було. Виїжджали, то ми машиною, там легкова машина була у нас, колеса були пробиті, посічені, ми, можна сказати, по ріллі їхали. Їдемо, а вона ця машина не їде, я до цього водія кажу, давай газу, кажу, ти не газуєш. Але ну, потім вже коли виїхали на асфальт, то вже побачили, що немає колес, коротше. Відколи з'явилися ці дрони, то це, можна сказати, це роботи, і від них сховатися дуже важко, бо в них зараз ночні камери, днівні камери. Тобто, якщо ти навіть ховаєшся від нього днем, там, під кроною дерев, там, він тебе десь не побачив, є можливість десь ухилитися, да. А так, ну, якщо немає там крон зелених дерев, то він днем включає ночну камеру, він все одно тебе бачить. Тобто, ну, це настільки зараз важко зробилося з цими дронами. Ну, працюють реби, але ворог використовує дрони на різних частотах і не завжди реби працюють. Тобто, теж ж різна частота, різні реб. А ще відколи з'явилося це оптоволокно, це взагалі, ну, з ним взагалі важко, бо ти ребом нічого йому не можеш зробити. Сховатися можна, але коли він тебе вже побачив, це важко робити. Але можливо, якщо біля тебе є якісь споруди, є дерева якісь, є якісь хащі, то есть, ну, по хащах від оптоволокна, ну, можна ховатись, бо він, наприклад, по хащах не може, бо коли оптоволокно відривається, він далі не працює. Якби дрон, робот, там, да, це придумала людина. І так само людина має з ним якось і боротися, я так думаю. З важких процедур там були, коли, наприклад, були хлопці поранені і було дуже важко перетягнути, теж були відкриті місцевості, поля, там колись ставки були, потім ставок, виходить, засох. Теж там комиші. У нас була перша можливість, то ми ще нормально там могли рухатися туди, заходити, проводити еваки. А потім вже, коли ворог теж почав використовувати, побачив, що ми туди ходимо, спалив нам повністю всі комиші, тобто не було ніякого ні проходу, вже там нічого. Пристріляли місце, вони бачили, типу, де ми там робили. Ми стільки раз робили обманок, там запасні якісь позиції, щоб вони, типу, ну, щоб відволікти їхню увагу всю по максимуму туди. Старалися, щоб по максимуму зберегти життя. Ну, приходилося багато чого робити, придумувати, на хитрості різні йти, ризикувати, тобто, ну, робити якихось дві операції одночасно, тобто одні з другої сторони, другі з другої, тобто якісь пріоритети ставити. Заїжджали колись, пам'ятаю, як зараз їхали, коротше, теж з групою ми заїжджали на Козакові, їдемо, якраз приїжджаємо через посадочку. І чуємо козак, ну, хороша така машина, звісно, козак, чую свою дверку, тільки бах, щось, ну, вдарило таке, наче в мене волна пройшла. І водителя така сама, я хоп дивився, в мене дверка відкрита. Як дивимося, а там FPV-шка, коротше, в козак якраз вдарає, і вдарає так, що, виходить, попадає вона в стик між дверима і аркою самою. І просто двері відкрили, і все, ну, слава Богу, всі цілі осталися, я взагалі був у шоці, ну, що козак витримує наш настільки FPV-шки. Потім була ще одна така сама історія, то FPV-шка теж стукнула, но то як комар кусає, тако тільки цок і все. <laughs> То, ну, таких це іменно, що я два моменти таки запам'ятав добре, що було. Ми типу, робили відвлікаючий маневр, якби заходили просто з двох сторін, це вже коли теж була Курська область, ставок, де був висохший.
І ми, типу, відвлікали туди, ну, ворога, щоб він дивився, типу, як ми ходимо. Тобто там пару чоловік собі відправили і старалися працювати. А основну групу запускали просто другою стороною. От. І це ми трохи обманули і змогли завести сили і протримати ще там певний період часу якісь позиції свої. Що могли зробити, якийсь евак, там провізію завести, БК піднести. От за рахунок того, що більше відвлікалися на ту сторону, ми собі другою стороною працювали. Ну, з особовим складом це, мабуть, саме більше, що було, це потрібно було мотивацію робити, бо якби люди різні і, ну, не кадрові військові, людина прийшла з цивільного життя і, ну, мабуть, мотивація це була саме більше, то, що ти з ними говорив, то, що ти з ними ходив, то, що ти показував, то, що ти старався їх забезпечити, тобто зброю, так само, яка зброя була. Тобто хлопці приходили після, наприклад, навчальних центрів, да, вони, ну, крім автомата, там нічого не знали, тобто, а остальне там потрібно було показати якісь кулемети, ту саму гранату кинути, з АТшкою так же само працювати, з матадором. Тобто, ну, бо більшість працювали з одноразовими, там були у нас же, бо РПГ постріли з собою, ну, волочити це трохи важко було, і можливості ворог не дуже давав, в принципі, щоб ТБК піднести. А коли ти йдеш на позицію, наприклад, ти з собою взяв якусь кількість БК, автомати, ну, одноразку там одну-дві вцепив, і ти собі з собою взяв. Саме головне, щоб ти міг з неї стріляти, і все. Приходив, постійно був, ну, коли було потрібно, там, залишався, ночував з ними, там, проводив функціональні загородження, якісь вибухові, невибухові загородження. Тобто, ну, постійно брав активну участь в життєдіяльності нашої роти. Тобто, завжди було. У нас була своя смуга відповідальності. Ну і, відповідно, мені треба було на тій смузі відповідальності щось також робити. В якості сержанта, сержант, ну, він, типу, якби є лідер, приклад і, ну, має показувати, мотивувати, постійно працювати з особовим складом, говорити там, знати, які, може в когось якісь потреби, може в когось якісь можуть бути проблеми. Тобто, ну, по-різному. Зараз просто армія будується якось на нових принципах, розвивається більше сержантський корпус проти того, як було раніше. Бо якщо, наприклад, взяти за період Курської операції, то, ну, у нас в роті не так то багато офіцерів і було. Тобто основну роботу використовували, ну, сержанти, бо командирів взводів у нас не було. Один командир взвода був і на початку отримав поранення. Ну і в принципі все. Якщо так по факту розібратися, да, то сержант може заміняти офіцера, сержант може бути сержантом, і сержант може заміняти солдата. <laughs> Ми рухаємося в правильному напрямку, бо і там Європа, НАТО, вони, в принципі, у них той самий принцип. Якби коли сержант може приймати рішення на місці, то це якби більш краще і є вірогідність того, що тоді життя і здоров'я зберігається більше військовослужбовців, чим, наприклад, ну, це все робити на, допустим, там, на відстані, там, ну, типу, щось таке. Ну, роль піхоти – це дуже велика роль на даний момент, хоч воюємо і дронами, але якби не було б піхоти, то толку з тих дронів, з тої артилерії не було б ніякої. Піхота є піхота, вона завжди була, вона буде і має бути, бо без піхоти ми нікуди не підемо, ми нічого не зробимо. Піхота – це самі основні війська, які, можна сказати, <clears throat> Бачуся з ворогом віч-на-віч. Тобто це перша людина, піхотинець, який бачив ворога на дуже короткій відстані. Тобто, ну, це, можна сказати, це основа нашого війська. Як фундамент, мабуть, в будинку. <laughs> Типа, якщо у тебе не буде фундамента, то відповідно у тебе й не буде будинку. Чим краще ти построїш для себе свою оборону, чим краще ти викопаєш свій окоп чи бліндаж, тим довше проживеш. Оце, мабуть, отак. Були, коротше, такі випадки, теж там у нас була група, попала була в оточення, коротше, теж був наступ противника. І була група там з нашої роти і з суміжнього підрозділу, тобто разом спільними силами, тобто там було декілька позицій, які попали в оточення. Але хлопці дуже молодці, вони протримались декілька днів, була доставка БК, провізії, їм це все ми забезпечували за допомогою дронів, бо, ну, не було підходу, вони були в повному оточенні. І вони протрималися, ну, молодці, там 3-4 дні вони трималися, <clears throat> поки не було підмоги. Потім була підмога, так само зачистили, розчистили і, ну, дали можливість закріпитися, перегрупуватися. Тобто, ну, і ще в деякий момент так само протримали позиції. Потім було стримування ворога, так само, коли був на хуторі, були там, теж хлопці молодці трималися, там і техніка їхала, піхота лізла, але, ну, молодці протрималися. Заїжджали, наприклад, в нові місця, там теж у нас були командири відділень, хлопці молодці теж так само тягнули за собою людей і старалися, не давали там, щоб ворогу можливості, щоб там, так, щоб наступали, тобто робили свої споруди, копали. Тобто, там у нас весь колектив був хороший, ну і не то, що був, він і є. Хороший злагоджений колектив, тобто хлопці друг до друга прислухаються, роблять і стараються, щоб все було добре в них. Ну, я думаю, що на сьогодні героїзм навіть, мабуть, полягає в тому, що коли люди приходять на службу, на війну і боронити, ну, я думаю, що кожен, хто до цього, в принципі, долучається, ну, це є герой, мабуть, так. Мотивує те, що просто ворог не дійшов до наших будівель і щоб ця війна трималася якомога далі від кордонів України, щоб цієї війни не було, щоб поскоріше воно все закінчилось і було перемир'я, була перемога, бо, ну, війна вона нікому користі не приносить. От, ну, мотивація одна тільки, щоб не було війни і стримати ворога, щоб він не задіював шкоди нашому населенню. Це, мабуть, одна єдина мотивація.